О, зараз понесемо засипати свій став. Це все окунчики, там пару карасів і, і линів тут кільканадцять, десь сотня, сто п'ятдесят є.
І ленчик.
Вон, бачите, вони просто знизу всі. Це ми собі запустимо зараз. Тут, де в нас саме більше тюльки, хай окуня вибирає нам.
Вибирай.
Ну і линчик підросте. Лина ми все одно, якщо навіть будемо спускати ставки, ми їх просто з ставу в став будемо переселяти, хай собі ростуть. Зараз трохи відійдуть, бо вони трохи здоровіші були. З водичкою, звісно. А, відходять, диви, як пішли. А до нас лобаті дві мертві плавають. Все, поплили, поплили.
Тюльку збирайте сразу.
Тюльку зразу їсть. Тут у нас вже ми підготовились.
Ти який лин шустрий.
Тут ще перебирати нам і перебирати, і вже поділили сюди чисто коропа, бо нам там в ту полочку не влазиться.